Так, тут дуже багато всього. Я не знаю, чи є резон то все оглядати далі, але сама суть. Ну тут отак от. Щоб, щоб ви розуміли, тут цепочки. Є... До речі, цепочка що, срібло може бути, ні? Не знаю, чи може бути, але ну, воно, коротше, отак все. Не знаю, чи можна буде щось за це дати. Запанки якісь. Ну ладно, запанки можна навіть отложити. Запанки продаються. У мене навіть на O L X продалися одні за вісімдесят гривень, але тим не менше продалися. Так, добро. Можливо, тоді щось ми і заробимо з цього. Я все це обратно закидаю. Тут, ну. Хто такі носить кольця, признавайтесь. Так. Із, із того, що я так пробігся, із прям щоб срібла або щось таке, я нічого не побачив, я вам чесно скажу. Ото єдине, що этот, о, це, ну я його отложив, але воно там облізше, що заводить сумніви певні. Ну то таке. Потім подивимось. Так, мішок цей відкладаємо. Ну, гривень сто це от прям потолок, я бачу по ньому. Подивимось, зможемо ми заробити ці гроші чи ні по факту. Але поки що орієнтовно гривень сто. Чисто із-за запанок. І все остальне лахміття просто типа скупом продать. Блять, хто так все це? Ну це жесть якась. Так, що у нас? Made in China. Просто такі карабіни. Їх тут прям багато. Прям жменя така нормальна.